А героїня нашого наступного сюжету перетворює на виставкові зали вулиці понівеченого Харкова.
Вона створює мозаїки з уламків скла, які збирає після обстрілів Харкова, і перетворює наслідки руйнувань на мистецтво.
Харків'янка Валентина Гук створює унікальні мозаїки з розбитого обстрілами скла. Свої картини розміщує у місцях руйнувань. Її роботи – це не просто краса, а справжня історія відродження міста.
В нас багато забирають і багато що ми забули зі своєї історії насправді. Але ми можемо створити нове. Ми не можемо повернути, але створити нове, основуючись на тому, що ми пам'ятаємо або змогли зберегти, е, можливо. Назвати це поверненням буде брехнею. Створенням повністю нового також неправда. А ось нова етнічність, як на мене, саме те.
Валентині двадцять один рік. Після художньої школи вона вступила до Харківської академії мистецтв, адже завжди мріяла стати мисткинею.
У мене були різні періоди, але там в п'ять років ким хочеш стати? Буду художником. Ха-ха, смішно, давай, подумай ще. Потім щось вже начальна школа, ким хочеш стати? Та художником. Хм, це дуже смішно, клас. Потім старші класи, я там десь, ну, може художником, а може психологом, не знаю, я подумаю. Щось, е, якісь перебівки, потім вже вступ, вся сім'я, ну що ж, ким ти будеш? Художником. Все ж таки, да. <laughs> Тобто це тягнеться з дитинства, якщо вірити мамі.
Через велику війну довелось зупинити навчання у виші. Проте дівчина не покинула художнє мистецтво. Наразі вчить дорослих і дітей малюванню. Працює з акрилом та пастеллю, але найбільше полюбляє акварельні чорні олівці.
Я роблю таке насичене, різке, графічні матеріали, воно повинно бути гучним, воно повинно бути в мінімалізмі. Сама сутність графіки – це відсіяти все зайве, знайти ось цю найголовнішу серединку і виразити її максимально емоційно. Тематика різна, але в більшості я про відчуття, я про відчуття моєї роботи, про відчуття, тому це про взаємовідносини зі світом, людей з людьми.
Повномасштабне вторгнення Валентина з батьками зустріла в місті Дергачі на Харківщині. Там велись активні бойові дії.
Було гучно, було страшно, в нас не було ні хліба, ні води, ніде нічого неможливо було купити. Пощастило тим, в кого є сусіди, щоб чимось мінятись.
Через півтора місяця родина виїхала до Полтавської області, а згодом знову повернулася додому. Якось одна з російських ракет упала біля оселі Валентини у Харкові. Вибуховою хвилею вибило вікна. Дівчина придивилась до розбитого скла, що виблискувало на сонці, і замість страху побачила у ньому натхнення. Тоді й почала створювати мозаїку.
Зображена квіточка, Прильот був недалеко від дому, а я все ж таки цей свій балкон і свій дім сприймала дуже так щиро. Там проводилось дуже багато зустрічей з друзями, і всі, коли приходили, в мене був друг, який приходив, казав «Привіт, але я на балкон, потім побачимось». Тобто він прям сразу туди біг, бо там було дуже затишно, і ми там проводили багато часу, тому воно так і називається. То є мій затишний балкон.
Маленька ідея переросла у цілий великий проєкт «Дерево життя». Свої мозаїки художниця розміщує в місцях прильотів. Першою роботою стала картина «Мрія». Вона створена з битого скла, яке Валентина зібрала після влучання у Харківську ОДА.
Вона була про злість, вона була, була з дуже сильною надією створена. Мозаїка то є, створювалась вона так. Тобто це перша робота, надія, багато праці, злість на русню, звісно.
Експериментувати та збирати матеріали для робіт Валентині допомагають друзі. Нині вже чотири її роботи прикрашають вулиці Харкова. Дві з них створені зі шматочків скла після прильоту в Палац праці.
Це мозаїка «Око війни». Вона дуже зла, вона найзліша візуально з усіх, які я наразі зробила. Вона зла і вона має в собі багато дзеркала. Вона начебто віддзеркалює все, що ми зараз думаємо, бачимо. Є робота також з Палацу праці «Гул». Гул, тому що я на неї дивлюсь, і вона начебто для мене звучить. Там дуже багато кольорового такого об'ємного скла.
Уламки скла для картини під назвою «Цербер» художниця збирала в Ізюмі. Названа робота на честь Олександра Пустовіта, військового, який віддав життя за свою країну на фронті. Нині ця мозаїка прикрашає фасад місцевої кав'ярні «Мейкерс».
Коли складалася ця робота, вона була в цілому про Ізюм, бо це таке місто, через яке я з батьками їздила все дитинство до родичів, де я проводила якісь ці маленькі частинки, але завжди це було в подорожі, завжди це було з емоцією. Тому воно для мене важливо і воно насичено всім цим емоційним, але в такому трохи сумному виданні.
Художниця впевнена, її місія – повертати містам красу та загоювати рани війни мистецтвом. Валентина також створює картини для аукціонів на підтримку Зе Ес У і мріє про виставку у мирному українському Харкові.
В мене завжди, в мене до повномасштабки е, була ціль жити в Харкові і робити мистецтво. В цілому, я живу в Харкові і роблю мистецтво, просто чуть-чуть страшно. Сподіваюся, що буде знову жити в Харкові і робити мистецтво, але вже без цього страшно, було б непогано.